Костянтин, випускник Ладанського ліцею, востаннє грає у складі учнівської волейбольної команди. Юнак гордий тим, що відстоює спортивну честь навчального закладу у День Незалежності України.
Пограти, отримати задоволення. Ну і виграти, само собою. Ніхто не приходить, щоб програти.
Перемогу у волейбольному турнірі, відкритому кубку Ладанської територіальної громади, організатори керівництво Ладанської громади, Центр культури, дозвілля та спорту виборювали 6 команд.
Приймають участь 4 команди дорослих і 2 юнацькі команди. Серед дорослих приймають участь 2 ладанські команди – «Журавка» і «Івківці». Серед молодіжних команд – Івківська команда і Ладанська учнівські молодіжні команди.
Учасники змагань демонстрували цікаву гру. Тут і поєднання досвіду та юнацького запалу, і вміння швидко зорієнтуватися, як поставити блок, і влучно спрямувати м'яч, а головне – показати командну гру.
Учасники з дуже хорошим настроєм бажають перемоги, показують гарну ігру, цікаву гру, змістовну гру і отримують задоволення від змагань, від турніру і від спілкування один з одним.
Дружня атмосфера, підтримка вболівальників, свіже повітря додавали спортсменам снаги. За результатами змагань серед досвідчених волейболістів золоті медалі та перехідний кубок у команди «Юність» Ладан. Друге місце за ладанською командою «Авангард», бронза у спортсменів «Журавки». Серед молоді чемпіонське звання виборола команда «Юність-2» Ладан, срібло у Івківського «Колоса».